Доля буває чорною білою, та ми усі об'єднані силою, душі не знищить шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою.
Попав під обстріл, серйозний обстріл попав. Я навіть не пам'ятаю, як мене витягували, хлопці, не пам'ятаю, бо я зразу відключився. Я вже прокинувся в Києві в госпіталі отакий.
Бо лиш від нас залежить, чи будем щасливі.
Мій фізичний терапевт Андрій мене готує до паралімпійських змагань. Хочу бігом займатися, бігати. Бігати він мене тренує, ноги, підтягує фізичну підготовку, кардіо підтягує. Жити так можна. Можна жити, тільки захотіти. Там не то, що там нема кінцівки, це ще що життя не закінчується на цьому.